Як підживити волотисту гортензію? Дивіться, вже дощик пішов, це добре. Зараз всі мінеральні добрива добре війдуть, дощик допоможе. Це в мене Ваніла Фрайс. Зранку тут було підкислення ґрунту, тобто пролив водичкою з лимонною кислотою, дві столові ложки на, на відро водички відстояної, трошки тепленької і так далі. Зараз ми вже беремо добриво для гортензії. Ось таке я беру добриво. Так, ось тут в составі є сірка, яка теж підкислює ґрунт, але після зими, в принципі, можна і підкислити окремо. Я завжди завжди підкислюю, а потім уже проливаю цим добривом. Ось така мірна ложечка тут є, так? І дві ложечки на відро водички зараз піде на розчин і на піддобрювання гортензії. Ось добре вже все розчинилося. Дві ложечки вже розчинились, і зараз будемо проливати гортензію. І дощик допомогу. Ось таких чотири відеречка я вливаю і тікаю. Так, тут уже чотири відеречка, два я вже поза кадром заливав, тому що вже накрапує гарний дощик. І ось, бачите, ось вона така гарна буде розвиватися. Добре рости, готувати бруньочки, закидувати цвіточки і все останнє. От все зараз те, що треба тут.